Усім привіт! Вітаю вас на каналі "Малюємо разом"! І сьогодні ми намалюємо український танк у кольорах нашого прапора. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, горизонтально. Танк ми будемо малювати знизу. Намалюємо спочатку гусеничне шасі та колеса. Знизу малюємо горизонтальну лінію, не дуже велику. Це буде нижня частина гусениці. І з одного, і з другого боку будуть лінії під нахилом. З лівої сторони в одну сторону нахил, з правої в іншу. Куточки малюємо не гострими, а трошечки їх скруглюємо і об'єднуємо ці лінії зверху. Ось ці куточки, вони скруглені, знизу також їх не робіть гострими. Всередині будуть колеса, але спочатку ми додамо товщини гусеничному шасі. Всередині вздовж намальованих ліній малюємо ще одну. Малюємо її досить близько до попередньо намальованої. І, як я й казала, всередині намалюємо такі кругленькі колеса. Колеса щільно прилягають до внутрішньої лінії. І ви можете спочатку намалювати колеса простим олівцем, щоб подивитись, скільки колес вміщається. В мене їх буде чотири, у вас, можливо, три, чотири, п'ять, а може шість. Всередині кожного колеса малюємо ще по маленькому кружечку. Тепер будемо малювати корпус самого танка. Від цього куточка намалюємо лінію під нахилом, але в іншу сторону. Ось так. Тут теж скруглений куточок. Домальовуємо горизонтальну лінію. Вона буде закінчуватись на тому рівні, де закінчується гусениця. Ось тут. Звідси малюємо лінію вниз і трошки в сторону, до серединки цього корпусу. І звідси проводимо лінію до гусениці. Тепер трошки відступаємо від основної цієї частини, малюємо невеличку рисочку. Тут так само. І проводимо горизонтальну лінію, якою ми з'єднуємо ці дві рисочки. Тепер намалюємо зверху частину танка, яка називається башта. Знов трошки відступаємо, малюємо лінію під нахилом. Тепер горизонтальну. Під нахилом лінію вниз, не до кінця, а тепер пряма.
Зверху малюємо люк, так само відступаємо, тепер об'єднуємо. Саме через люк танкіст потрапляє у танк. Давайте ще на корпусі домалюємо прямокутнички. Тут буде один, поруч другий. Не знаю, що це буде, можливо, це якісь маленькі люки, щоб визирати і щось бачити. І тепер намалюємо танкову пушку. Біля основи вона буде ширша, тут малюємо такий наче квадратик. Звідси дві лінії поруч, це сама пушка. І на кінчику вона трошки ширша. Домальовуємо такий прямокутник або квадрат. Мені здається, в мене пушка вийшла досить коротка, ви можете її зробити довшою. А тепер цікаве розмальовування. Але ви можете розмалювати свій танк будь-якими кольорами, які вам подобаються. Я середню частинку колес роблю синім кольором. Самі колеса в мене будуть жовті, але то потім. Спочатку розмалюємо ще синім увесь простір, де знаходяться колеса. І саме зараз жовтим я розмалюю колеса та гусеницю. Оскільки танк я розмальовую двома кольорами, щоб вони не зливались, я їх чередую. Одразу жовтеньким я розмалюю ці прямокутнички. І як ви здогадались, цей корпус я зроблю синім.
І так само, щоб кольори не змішувались, не зливались між собою, цю частинку роблю жовтим кольором. Люк теж буде жовтим, а башта буде синьою. Залишилось розмалювати лише танкову пушку. І вона, як ви здогадались, буде жовтою. І наш український в патріотичних кольорах танк готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.